Мої вітання всіх, хто переглядає дане відео. Цей відеозахист відбувається з предмету менеджмент програмного забезпечення і з вами студент групи ІП-23 Грушаник Діана Олегівна. Сьогодні я маю можливість продемонструвати вам процес планування та створення продукту під назвою «Віртуальний відділ кадрів». Ну і зараз трішки передісторія, адже всім відомо, що спочатку з'являється ідея, а потім потреба реалізації цієї ідеї. Що сталося з нашим продуктом? Результат цієї ідеї призвів до зустрічі нашого замовника із нашою командою. Після першої зустрічі було з'ясовано ціль нашого проекту. Було приблизно накинуто ціну проекту та інтервал тривалості розробки. Також було з'ясовано, що дане програмне забезпечення повинно моделювати процес відділу кадру онлайн, надавати можливість консультувати спеціалістами в даній сфері діяльності та бути захищеним законодавством України в області праці людини. Також даний веб-сайт можна буде використовувати на девайсах, в яких є вільний доступ до браузера з мережею. При цьому його можна використовувати частково, тільки в корпоративних цілях, не беручи до уваги стрічку статей, дописів та новин. Після визначення, для чого нам даний продукт та чи взагалі є в ньому потреба, нам довелося розробити специфікацію вимог, в якому був проведений більш детальний аналіз розробки даного проекту. Зміст даної специфікації можна розглянути на слайді. Ну, за специфікації застосувався словник термінів, найголовніших з яких продемонстровані на даному слайді. Як ми бачимо, до них відноситься користувач, системний адміністратор та база даних відділу. Ну, в принципі, із значеннями даним ви можете ознайомитись на слайді. Згодом було розроблено функціональні вимоги до віртуального відділу кадрів. З декількома із них ви можете ознайомитись на слайді. Це діаграма створення облікового запису та вхід в систему за допомогою раніше створеного облікового запису. Це дві самі перші, які були викладені в даному слайді. Ну і, в принципі, створення журналу продукту не заставить себе довго чекати. Його ви можете розглянути на даному слайді, зупинивши відео. Після була проведена оцінка функціоналу елементів системи та створення спринтів. Було вирішено розділити все на 4 спринта тривалістю 2 тижні, тобто один спринт – це є 14 днів. Спринти ви можете розглянути.
Передивитись. Ну і через хвилювання замовника, чи встигне команда за 2 місяці розробити проект, була проведена оцінка кількості людей для реалізації проекту. На слайді ви бачите склад нашої команди. Згідно прогнозованого фокус-фактора, який складає 0,5 для розробника Junior, 1, для Middle та 1,5 для Senior, було розроблено потужність, розраховано потужність роботи даного команди, яка складає 105 story points. Згідно цього результату, зрозуміло, що нашої команди більш ніж достатньо, щоб встигнути реалізувати даний проект. Згодом ми визначили точну суму, яка потрібна для виплати зарплати нашій команді. На слайді ви бачите витрати тільки на команду Software Engineer. І як ви можете побачити, вона вже складає 25 920 доларів, що перевищує суму, розраховану на весь бюджет в загальному при першій зустрічі. А якщо брати до уваги команду тестувальників, сума витрат на яку складає 13 540 доларів, то нам не вистачає бюджету категорично. В зв'язку з цим було узгоджена зустріч із замовником, на якій успішно вдалося домовитись на підняття бюджету проекту до 40 тисяч доларів. Ну і після чого, узгодивши всі продемонстровані мною моменти, ну і не тільки, почалось планування проекту. Для цього ми використовували систему YouTrack. Спочатку ми налаштовували ролі та користувачів для чіткого плану дій в подальшому. Після перенесли завдання спринтів та вигляд спринтів YouTrack. Будували діаграму Ганта, ну, для ширшого бачення. А взагалі, якщо ви бажаєте дізнатися, що ми ще робили в системі YouTrack та для чого ми це робили, пропоную вам зареєструватись в даній системі та переглянути відеокурс від нашої команди на платформі YouTube. Ну, щодо оцінки ризиків, у нас було додатково декілька днів, тому що ми розуміли про форс-мажорні обставини і вони нас не оминули. Наше апаратне забезпечення працювало із затримкою до 10 днів, але і при таких обставинах наша команда впоралась та вирішила всі недоврахування і успішно виправила абсолютно всі помилки. Ну і на завершення, як ви зрозуміли, наш продукт вдалося реалізувати та розробити, вклавшись в усі зазначені терміни. Якщо вам було цікаво, дайте, будь ласка, фідбек.